Доброго дня, дорогі друзі, з вами Юрій. Я являюся будуючим архітектором уже більше 15 років, тобто маю досвід в проектуванні та будівництві. І сьогодні я хотів би вам розказати, як я бачу ідеальний будинок, тобто щоб він був практичний, щоб там було гарне планування і, звичайно, щоб він був сучасний та гарний. Дуже популярними в архітектурі на сьогоднішній день є такі стилі, як мінімалізм та хай-тек. Для них характерна плоска покрівля. Комусь може подобатися даний вид покрівлі, комусь може не подобатися. Тобто, але можна констатувати певні факти. Ця покрівля коштує не дорожче, ніж скатна, тому що в ній банально менше квадратури. Це перше. А друге, вона не менш практична, ніж звичайна покрівля. І третє, вона більш надійна, з урахуванням того, що збиваються, наприклад, ракети, шахеди, падають уламки. І одне діло, коли уламок падає в дерев'яну обрешітку, і де там товщина металу, наприклад, металочерепиці досягає максимум 0,5 мм, яка прошивається взагалі там разом з перекриттям, з усім на світі. Тобто в цьому є плюс. Я сподіваюся, що цей плюс буде вже в цьому році не актуальний. Також не треба забувати, якщо ви будуєтеся там, де є дерева, і, наприклад, станеться якийсь ураган, і впаде, наприклад, деревина. Якщо вона впаде на класичну покрівлю з дерева та, скажімо, металочерепиці, то, скоріш всього, що будуть дуже великі збитки. Що стосовно плоскої покрівлі, то тут максимум постраждає оцей кантик, парапет, як хочете його так і називайте. Якщо там навіть буде пошкоджена ПВХ-мембрана, то ремонтується вона досить швидко та дешево. І так, друзі, трохи розібралися в покрівлі, в архітектурі. Тепер давайте перейдемо, напевне, до найголовнішого, до планування, або, як ми називаємо, експлікація приміщень. І так, погнали. Перший поверх, власне, заходимо в будинок. Є в нас тамбур 6 квадратних метрів, 1,5 на 4. Тобто тут можна збільшити, зменшити, в залежності від того, що ви хочете. Ну, зменшити це я трошки погарячкував. Напевно, що можна трошки збільшити, але не факт, що це взагалі в принципі потрібно, і з цього вийде щось добре. Далі ми заходимо в величезний хол, який має більше 11 квадратних метрів. Маємо сходи, підйом на другий поверх, забіжні, П-образні сходи. Також напроти у нас технічна кімната, де буде розміщатися там опалення, вода, електрика, система очистки води і так далі.
Наступна кімната в нас гостьова, вона має 10,1 квадратний метр. Санвузол у нас також немаленький, 6,6 квадратних метра. І ще одна гостьова спальня, також вона може бути не гостьова, вона також чимала, 13 метрів квадратних. І, звичайно ж, зала. Чимала зала, яка має 33 квадратних метри. Якщо дивитися, наприклад, зверху, ми зараз трошки приберемо, щоб нам не заважало, щоб було краще видно перший поверх. Щас, секундочку. Як ви бачите, в принципі, тут все зрозуміло. Так, тут у нас є трошки дефект, але я думаю, це не важливо. Плюс-мінус всім і так все зрозуміло. З урахуванням, що проект робився на скору руку, я думаю, непогано, досить відмінно. І так, в принципі, під цю стінку ми можемо розмістити кухонні принади, тобто там, наприклад, посудомоєчна машина, тут 3 метри, холодильник величезний можна розмістити, духовку. Тут можна розмістити у нас острівну кухню, тут можна розмістити стіл, тут ми можемо розмістити кутовий диван, напроти телевізор, також журнальний столик. Також зверніть увагу, друзі, що сходи також є частиною інтер'єру, тобто тут немає ніяких перегородок, світла тут більш ніж достатньо. До речі, вітражі можна зробити як дешевими, так і дорогими, тобто з металопластику можна їх зробити, також їх можна зробити з алюмінію. Тобто це залежить від вашої кишені. Просто буде досить чуттєва різниця в бюджеті. Тобто маємо чудове планування. Тобто величезна кухня, величезна зала, досить простора ванна кімната. Ми вже говорили 6,6 квадрата. Так, стоп, ще до речі, тут примудрилися сховати, оскільки висота дозволяє сходів, сховати унітаз та рукомийник. Тобто, в принципі, я вважаю, що це має бути і бажано найближче до виходу, щоб ви зразу могли зайти. Наприклад, тут ми можемо розмістити журнальний столик або столик для речей, піти помити руки, оскільки прийшли ж з вулиці. І далі вже прямувати до будинку. Також в технічну кімнату можна зайти як з надвору, так і з безпосередньо з будинку. Також, друзі, хотілося сказати декілька слів відносно розміщення каміну в будинку. Тобто, очевидно, якщо у нас тут кухня, острівна кухня, обіденний стіл, тут у нас диван, телевізор, то очевидно, що саме в цьому місці у нас напрошується камін. Він може будь-який, тобто це на одне скло, на три скла, різні механізми підйому. Буде це дивитися досить вдало. Наскільки це практично, я думаю, люди, в яких вже є камін, вони дадуть вам оцінку, наскільки це практично, як часто користуються і так далі. Тобто це вирішувати кожному окремо, чи вам потрібен той камін, чи не потрібен. Зараз, я думаю, друзі, прийшов час переходити безпосередньо до другого поверху. Зараз ми тільки приберемо нашу покрівлю. Тут, як бачите, все дуже просто. Тобто ми маємо санвузол, хол. Санвузол у нас майже 5 квадратів. Хол у нас величезний, майже 9. Тобто тут можна також розташувати диван, розташувати ще один диван або кресла, якісь журнальні столики. Тут у нас також може бути вихід на балкон. Звісно, з кожної спальні ми маємо по виходу. Спальні у нас немаленькі, по 20 квадратних метрів. Також тут можна зробити перепланування, тобто залишити, скажімо, там буквально по 12-13 квадратів, зробити окремий санвузол, також сюди додати можна гардеробну. Тобто тут є можливість вільного планування, і кожна людина може для себе вирішити, що тут і як тут зробити. При бажанні тут навіть можна було зробити більше кімнат, але вибачте мене, якщо дивитися, то ми і так маємо раз, два, три, чотири повноцінних великих кімнати. Тобто, чи потрібно нам більше, ну, таке собі запитання, в залежності від того, скільки членів сім'ї проживає. І знову ж таки, планування відносно першого та другого поверху, ну, тобто з першим поверхом плюс-мінус все зрозуміло, з другим треба дивитись в першу чергу на склад вашої сім'ї, тобто це діти чи, можливо, люди похилого віку. Все це треба підбирати індивідуально. Тобто казати, що там є якийсь один проєкт і він підійде всім, ну це безглуздо насправді. Тобто кожна людина унікальна, сім'я унікальна. І підбирати, проєктувати, будувати треба індивідуально для того, щоб вижати максимум. Тобто навіть якщо говорити про вікно, де розташувати, наприклад, в цій стіні вікно, треба розуміти, що в залежності від того, де у нас північ, де в нас південь, хто ми, тобто ми встаємо зранку, чи ми встаємо взагалі там в обід, щоб всю ніч працюємо, ночі відсипаємося. Тобто не хотілося, щоб зранку, наприклад, сонце било в вікно. І буває таке, що достатньо там змістити метр-півтора вікно, і ми будемо мати супер результат, і це сонце не буде нас будити. До речі, щодо південної сторони, тобто очевидно, що тут у нас є південна сторона, тут дуже багато вікон. Також зверніть увагу на козирьок. Багато кому здається, що це просто є такий архітектурний, скажімо так, архітектурна частина фасаду, прикраса, декор. Не зовсім так. Звичайно, що це гарно, коли є виступи, це виглядає супер круто, гарно, але тут ще є функціональність в цьому моменті. Тобто, якщо наша сторона сонячна, то якби ми не старалися, відповідна пропорція висоти і вильоту дає захист від сонця повноцінний на протязі всього дня. Тобто там пік, не пік, неважно на якій висоті сонце, воно ніколи не буде бити нам в очі і не буде заважати. На дане проєктування я витратив буквально 2 дні. Тобто день я придумував ідею, і день зайняло це все намалювати. Тобто, понятно, що тут немає вентканалів, можливо, чогось не вистачає, тобто фасадів, візуалізації, всього цього нема, але концепція зрозуміла. Тобто для більшості будівельників, тим більше тут є всі розміри, і він є вже ескіз, навіть є автокад. Я прибрав розміри, тобто в автокаді вона є. Тут трошки інакша була спочатку задумка. Не було тут кутових вітражів та колони. До речі, колона є, якщо хто помітив, друзі, ставте лайк. Тут у нас є колона, яку, до речі, помітно. Тобто, зрозуміло, якщо там інженер-конструктор, він зразу задасть запитання по другому поверсі, що тут має бути балка. Так, дійсно, тут має проходити балка в цій частині, в цій частині. Також є особливості конструктиву перекриття тут, оскільки тут арматура буде працювати не верхня, тобто не нижня, а верхня. Тобто є свої особливості конструктиву. По колоні також я вже перескочив різко. Також там, скоріш всього, що буде рігель, але він буде невеликий, там буквально його можна зробити прихованим, тобто приховати в плиті, в залежності від товщини, скоріш всього, вона буде 200 мм. І там буквально зробити виступ 20-30 см. Я не думаю, що це буде якось впливати на загальний вид, на вітражі.
Що думаєте, друзі, по поводу даного проекту? Пишіть в коментарях. Є питання, знову ж таки, запитуйте в коментарях. Ціну даної роботи я вам, в принципі, можу озвучити, оскільки ми будуємо будинки, я чітко розумію, що скільки коштує. Такий будинок буде коштувати приблизно від 70 до 85 тисяч доларів. Тобто це загальнобудівельні роботи. Це фундамент, нульовий цикл, коробка та покрівля. Плюс перестінки, бетонні сходи, вентканали, покрівля, тобто все сюди буде входити. Не буде входити фасад. Сюди, в принципі, напрошується вентильований фасад з керамограніту, тобто підібрати малюнок. Взагалі будинок, то, що ви зараз бачите, це сіра миша. Тобто я, як людина, яка вже будує, я уявляю собі підсвічення тут, тут, тут по фасаду підсвічення, тобто він буде виглядати просто шикарно. Далі тут можна зробити такі скоси. Зараз це модна штука, тобто тут під кутом, сюди в нас під кутом спускається, сюди, сюди. І в залежності там поміняти нормально той кут, буде взагалі ще прикольніше виглядати цей будинок. Якщо вам цікаво, друзі, знову ж таки, пишіть в коментарях. Будемо спілкуватися. Можливо, у вас є якісь ідеї, як ви би перепланували цей будинок, про який будинок ви мрієте, і, ну, звісно, що думаєте про даний проект, наскільки він практичний, сучасний і чи подобається вам чи ні. Бажаю всім, друзі, мирного неба, гарного настрою та, звичайно, щоб ви побудували будинок своєї мрії.